Звичайно, добре, бо у нас тут же ж немає м, а, цей, е, ні якоїсь колонки, нічого.
Ви взагалі знаєте, у чому така от поломка у нас в місті чи в Дніпрі?
Я не знаю, це таке м, взагалі не чула. Ну, я все читаю, але не знаю, що там насправді.
Е, В новинах всюди вказується, що е, аварійна ситуація склалась не у нас в Павлограді, а в Дніпрі в Д З Д, яка постачає воду на Павлоградський район, на Шахтарський район, на Петропавлівський, Синельниковський,
А десь на Дніпрі? Угу. А чому тоді в Дніпрі є вода?
е, тому що у них другий постачальник.
М.
Е, Вірите те, що говорять, що водопостачання буде скоро відновлено, чи вже ні?
Хто каже, вже ввечері сьогодні буде? Ну, якщо б було б ввечері, мені, мені здається, що вже там або Р Т С наче вписати би, там П З Т О, там вже хтось би написав, що десь там по, по перших поверхах пішла вода. Я ч- все все чекаю, але ж поки що немає, я не знаю. Ближче кажеться, що буде, може, завтра. Чи мені так здається, але ж я, я буду чекати сьогодні. Бо у мене дв- двоє дітей і, ну, ч- чоловік, ну, у нас <laughs> така сім'я, що тут потрібно води.
Угу.
Ну, понятно, що всім потрібно, всім взагалі потрібно. Вже вода закінчилась у всіх.